Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Виклала загальний розклад. Чесно кажучи, не бачила я там вже в сообществі написала, я не дивилася новини, мені було то ніколи робити. Але написали мені там розумниці, що де ж ті руйнування. Ну, коротше, є і загиблі, і пропавші, я там написала вже. Чоловік прийшов мені, видав інформацію, коротше, з роботи. В общем, вирішила я покласти на береги, тому що, бачите, загальний розклад, як вияснилось, якраз був дуже позитивний. А береги показали то, що на самом деле. Так що ось і чому питаєте, чому роблю і так, і так. Тому що треба бачити сам процес. Так, давайте будемо дивитися. Почнемо з правого берега. Бо якщо там підкотили ці С-300 чи С-400, один фіг, вони з одної модифікації, ми не знаємо. Так що давайте подивимося. По берегам від цього часу, плюс 24 години. Там дівчина мені написала, що вона не зрозуміла, таке длинне написала коментар, що вона не зрозуміла, щось там. Ну, коротше, я теж не зрозуміла, що вона не зрозуміла, чесно кажучи. Двійка є двійка, я її завжди розкладаю двійку, і треба дивитися, які карти поряд. Ну, в принципі, двійка, вона покаже, от вже скільки разів я вам показувала, що все одно вийде то ж на то. Будуть дві гарні карти, дві погані. Тобто, як хочеш, так і. Це називається вже як повезе. Так, поїхали. Правий берег міста Запоріжжя від цієї години. Зараз у нас, гляньте, скільки часу, 18:26. Будь ласка, покажіть мені загальну ситуацію по правому берегу з питання прильотів ракет дронів на правий берег міста Запоріжжя. Яка буде загальна ситуація? Ну, припоркувати по-любому ми цю силу будемо, ми будемо мати захист, будемо його мати. І, в принципі, по цій карті я бачу, що не повинно бути вже тут втрат, бо це монети, це дев'ятка, це все фізичне, все матеріальне, це, ну, серйозна така карта. Давайте я трошки розкрию.
По відлюднику. От, бачите, опять воно випало, двійка ця. От. А тепер спеціально для тої дівчини, яка каже, треба розкривати. По-перше, вона вже розкрита. З одної сторони лежить і з іншої сторони лежить. Відлюдник. Відлюдника треба докладати, самого відлюдника. Так, тут буде йти бойова частина, хладнокровна. Будуть летіти ракети, будуть працювати ППО. Тут багато тягнемо, багато жезлів, випадають, не співаємо, як кажуть. І тут ще й королева. Тобто, що з тої сторони, що з тої сторони, і там, і там прекрасно. Давайте я ще отак покладу. Але свої бажання ми, по своїм бажанням, які ми будемо робити, ми будемо гарні почуття по королю. Тобто, якщо я ще зараз отут знизу докладу на цю двійку, король монет, ми своє будемо мати при собі. Але я ніколи не візьму на себе саму двійку, хоч ти її розкривай, хоч ти її не розкривай, вона може проявитися як завгодно. Дивіться. Страхи. Захист. Захист винуждений. І тут іде вже з цим захистом по луні циклічна карта. Луна – це циклічна карта. Тобто прилетить, не прилетить. Не знаю. Ось, якби не було оцій дами, то по луні б я сказала, ну просто будемо боятися. Ось з цією десяткою, ой, дев'яткою ми будемо просто боятися, будемо чуттєві і таке інше. Але з оцією парочкою, отак, я не скажу цього. Розумієте? Ну, от. Цю історію я можу подивитися на іншій колоді, яка каже да чи ні. Але якщо тут випаде розвілка, то це теж буде та ж сама історія. Що і з двійкою. Те ж саме питання. Загальна ситуація по правому берегу міста Запоріжжя в плані прильотів ракет дронів. Ось дивимося. Нічого поганого немає. Кладемо на собачку. Бо собачка, вона щось очікує. Подія. Ну, більш-менш. Хоча буде щось зрізати. Що буде зрізати? Туди, тобто буде йти ця подія по тому школу, по якому йшла. Я не буду здивована, якщо прилетить на правий берег туди, де вже воно прилітало. Якось так.
Але, якщо чесно, по моїм відчуттям, я не відчуваю тут удару по правому берегу. Дай Боже, щоб та двійка не пропрацювала нам в мінус. Так, вчора я не могла цього сказати взагалі. Сьогодні не знаю чому, але мені так кажеться. Об'яснити цього я не можу. Так, давайте подивимося, як спрацюють наші ППО по правому берегу на ці 24 години. Який буде результат? Нормальний буде результат. Бо трансформація лежить між гарних карт. То, звісно, що ця трансформація, це зміни, це буде нормально. Давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей на ці 24 години по правому берегу від прильотів ракет, дронів. Ні, не буде. Руйнування будівель по приватному сектору правого берега чи будуть від ракет. От дивіться, ідуть криси. Криси – це люди, які несуть ось новини, несуть якісь свої слова, да? Діють, щоб потім бити по тим самим точкам, да? Діють. Скоріш всього, це якась об'єкт, може, слово забула. Ну, там, де багато людей, да? Це сад, це, тобто там, де багато людей, общественне якесь місце. Ось. І новини передаються, так, вони передаються. І трансформація йде, по почуттям тут буде погано, але ця трансформація лежить між гарних карт. Звісно, що оця лілія – це якісь будуть дії наших ППО, звісно. І по почуттям, так, ми будемо чуттєві дуже по почуттям, бо якщо ми будемо то чути, але це буде якесь таке, ну, успішно воно закінчиться, тобто остануться тільки оці по луні наші відчуття. Ось якось так. Тобто Руйнувань не буде тут. Давайте подивимося багатоповерхівки і інші об'єкти, які мають більше одного поверху. Да, там. Я маю на увазі не приватний сектор, я маю на увазі соціальні, тобто не торгівлю і не промисловість. Бачите, мене ще з вчорашнього дня оце, як придавила тоді, бутилку відкривати не могла. Теж мені як калічу то. Так. Дивимося багатоповерхівки по правому берегу, ракети, дрони, чи будуть руйнування. Ну, бачите, тільки плани, тільки ось вона, собача, чекає. Але получе. А ну, стойте. Ні-ні-ні. Значить, тут, скоріш всього, що може навіть і прилетить, і десь попаде, і будуть проблеми, але по дитині це буде або не дуже серйозне, або щось пов'язано з молодими, з дітьми, щось таке. Ось багатоповерхівки. Тут ідуть і соціальні об'єкти, всі, окрім торговлі і окрім промисловості. От сюди входить. Тобто не тільки житлові об'єкти, я тут дивлюся. І оці змії, вони мають ключ, тобто вони передали туди все вже. Так що ось воно йде, ця собачка очікує. І то, що буде влучання, але воно не буде таким. Або це буде щось таке, от центр якийсь, щось таке пов'язано з дітьми. Або не дуже серйозне буде пошкодження. Тут ця карта, вона показує от такі смисли, я не можу знати, яке конкретно тут буде. Так, багатоповерхівки ми подивилися. Промислові об'єкти по правому берегу усі, від малого до великого, чи будуть руйнування від ракет, дронів. Ну, що я можу сказати? Так, воно йде по кругу, воно йде по кругу, і воно буде трошки нестабільна ця ситуація, чим воно закінчиться. Ну, руйнувань, по ідеї, тут не повинно бути ніяких. Тут не так лежать вони і не то показують, скажімо так. Так, коса – це рішення, так, це злам, але він уходить в прошле.
Там немає таких карт, коротше кажучи. Так, дивимося торгівельні об'єкти закритого типу. Щось ключ багато раз випадає. Опять трансформація, неясна ситуація, опять дитина, несерйозно. Тобто якась трансформація може відбутися, по крисам це буде щось таке дуже незначне. І падає розвілка. Тобто цього може ще і не трапитися на цю добу, яка буде. Тобто з другого на третє. Так, дивимось відкриті торгівельні майданчики правого берега. Чи будуть там такі проблеми? Чи будуть руйнування? Що тут вискочило? Луна. Ну, чуттєва буде ситуація, буде трошки там. Ну, люди бояться, що там можна ще сказати. Так, ну і по правому берегу, в принципі, я закінчую. Давайте гляну ще тепло підприємства оці, що надають тепло. Ось правий берег, бачите? Ось вам трансформація. 50 на 50. Бажання дуже велике є це зробити і по кругу. Якщо попадали вони вже там в якусь підстанцію тепло, то вони хочуть ще раз туди попадати. Але, бачите, нам падає ведмедь. То буде успіх. То буде успішно зроблено. Ну, тут мені цікаво якось, я так затягнула багато. А ну, зараз просто спитаю. Коли багато карт, починаєш путатися. Зараз я ще раз передивлюся, тепло підприємства. Будуть попадання туди ракет, дронів, так чи ні? От я навіть не буду далеко ходити. І слідуюча карта ключ. Тобто роздвоєна ситуація. Ну і можу покласти ще отак. Дуже гарно. Або буде у нас ключ від цієї ситуації, або буде башня. Отак.
Тому так багато і падало. Тому що розвілка, тому що неясно. Так, все. Енергопідприємства. Енергопідприємства по правому берегу. Оце коли падають люди, люди. Ось проблемка впала, зараз ми її роздивимося. Таке ощущення, що роблять як на зло, як спеціально, як хтось там. Так, воно може йти отак по кругу. Оце я навіть не беру, це приймають участь в цьому люди, сообщество, вони сидять тут. Хотять попасти, так, по башні хотять попасти. Хотять попасти, але вона лежить між нормальних карт. Єдине, що докупи, коли їх всіх скласти, звісно. Подія. Енерго. Ну, от буде щось з енерго. З енерго. Але забагато карт поклало, то може перейти на іншу добу. На четверте вже туди. Так, правий берег я закінчила. Давайте покладу вам скриньку, правий берег. Дайте, будь ласка, мені скринічку. Для правого берега міста Запоріжжя від цього часу плюс 24 години, яка вона буде у військовому плані прильотів, ударів ракетами і таке інше. Зірки. Бачите, яке донышко. Все показало. От якщо на зірки покладемо, бачите, що йде. Тому зірки і прикриваються. Посилають нам людей, які то будуть все робити. От так. Правий берег. Правий берег. Ось, пожалуйста. Трансформація, зірки, башня. Причому башня, де багато людей. Якесь таке. Але опять-таки раз, два, три. Гарні карти. Ну, ця взагалі ні о чому не каже. Дві такі. Ну, 3 на 3. Я ж кажу, що тут іде ситуація, та розвілка якраз вона і показала. Також показала, і бачите, і скринька. Під питанням воно все буде. Під питанням. Так, а ну давайте глянемо на гномах, що вони нам покажуть. Цікаво. Дайте нам розклад на цю добу, будь ласка.
Для цивільних людей Запоріжжя. Влада. Що ми будемо всі мати? Банкрутство. Трійка мечова. Військовий розклад сонце, сила. І буде як збільшення ситуації. Ітог. Ітог непоганий, люди. Ви знаєте, незважаючи на те, що якось так воно мрачнувато було, ітог не так, це порада, тюрма. А що ж це за тюрма у нас? Вибір. Опять іде, знаєте, як ми хочемо щось зберегти. Зберегти. Ви знаєте, от я тоді дивилася тюрма, да, вчора вона теж випадала. І сьогодні там оці завали йдуть. Я не пам'ятаю, на якому то березі випадало, на правому чи на лівому, треба подивитися. То, може, ця карта може показувати тюрму іменно в тому плані, що можуть бути люди під завалами, тобто вони не можуть двигатися неподвіжно, тобто не можуть рухатись. Якось так. Ну, не дуже, звісно, ця карта гарна, але вибір є, будемо охороняти своє, а по монетам то й життя і є сокровище. Ну, дивіться, це у нас тут казна, да, гроші. Ну, по ітогу, воно ще... Ітог нормальний. Звісно, оця карта порада, що буде щось таке неприємне. Але воно буде з вибором. Ну, подивимось. Ця буде історія як преувеличена військова. Сонце гарно. До речі, воно випадало сонце, але я так сприйняла, що получиться той удар. Може, таке і не буде, може, це наше сонечко буде. А це сила буде справлятися, і це буде преувеличення цього всього, що трапиться там. Ну, непоганий розклад на правий берег, не можу сказати, що поганий. Більш-менш нормальний. Хоча трійка, бачите, випала. Ось вона. Я не люблю цю карту, вона негарна вона. Негарна. Так, все по правому берегу я закінчую і буду зараз, люди, робити лівий берег. Чесно, я не собиралася, але після оцих, то, що я дізналася, я вирішила зробити. Все. Дякую за увагу. Почуємось, па-па.